Не можу знайти сирників саме таких, які я хочу.
Я вас все життя пам'ятаю.
Вони всі або забиті, або маленькі, або купа муки.
Ну,
Далеко один від одного вони сумують і потім можуть пригорати.
не вся їжа, яка ми з дитинства їли, вона є автентично українською.
Угу. Я не знаю, я просто їх люблю. Мені бабуся їх смачно готувала.
Вау!
Ох ти! Я відкриваю нове кулінарне шоу, і перший мій випуск буде про сирники.
Всім привіт! Вже сьогодні п'ятий випуск мого дослідження про сирники. І сьогодні я на Київщині, це місце, де я народився. І сьогодні зі мною буде прекрасна Антоніна Хижняк, ви її точно знаєте. Вона актриса, театриса, вона прекрасна вообще людина, яка розкаже все.
Вітаю, світе! Вітаю, всесвіте! Вітаю, інтернете!
Антоніна, да, з'явись!
Я тут! Привіт!
Ми зараз знаходимося в театрі.
Привіт!
В театрі.
Привіт!
Е, ти як зазвичай в театр виходиш? Ти якось там виходиш? Чи в тебе в залежності від ролі?
Ну, от зазвичай одразу в ролі вже виходиш, а просто так.
Да? Ну, уяви, що ти зараз в ролі, як ти любиш сирники, зайди.
Ага, ну, я зараз тобі буду.
Ні, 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 ти можеш просто так зайти. Я люблю сирники. От якби тобі сказали, зіграй, що ти тільки що поїла сирників, як би ти зайшла?
Ні, ну, слухай, це...
Це, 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 це як комікам пожартуй.
Ну, зараз вона...
Пожартуй.
Ну, да, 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 ти коли...
<laughs> А, а, а ти кухар, де борщ?
О, пожартуй.
Де борщ?
Ну, типу, да, щось в такому стилі.
Ну все, тоді е, не будемо цього робити.
Але я дуже вдячна, що ти мене запросив саме на випуск із сирниками, тому що я обожнюю взагалі кисломолочний сир і все, що з ним пов'язано. Тобто це сирники, це запіканки, всілякі.
Багато українців і українок обожнюють е, сир і обожнюють, ну, обожнюють кисломолочний сир і обожнюють сирники, але я намагаюся зрозуміти, чому.
Угу. Е, тому що це звична їжа з дитинства.
І да ні, так не працює, бо, кар- бо картопляне пюре з котлетою – це також звична їжа з дитинства, але пюре – це французьке, котлета – це німецьке або італійське.
Чому? Ну, слухай, ми їли те, що нам готували. Хіба ні?
Ну, правильно, ну, і, і нам готували сирники.
<laughs>
А я намагаюся зрозуміти е, просто оцей код, він же десь у нас є, так само з борщем. А чому борщ? Ну, борщ, просто борщ. Ну,
Ну, він до вподоби, бо це звична з дитинства їжа, і це те, з чим ти ростеш, і, і твої смакові уподобання формуються якраз з того періоду.
ну так, а, а, а тоді а бургери з Макдональдса?
Це якісь такі,
Гамбургери? Це ж теж ти з дитинства з ними ростеш?
ну, це, це, ні, я з якого дитинства? Мені тридцять чотири роки, ти що? Я вперше була в Макдональдсі, я не знаю скільки, ну точно вже років дванадцять.
Ну, не знаю, ну, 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 шість.
Що?
Ну, ти розумієш, що просто не вся їжа, яка ми з дитинства їли, вона є автентично українською.
Угу. Сто процентів, я ж і не спорю.
А сирники є автентично українськими.
<laughs> Так.
І я намагаюся бачити, ти, тут починаємо говорити, так, ти, ти, ти до чого клониш?
Я, до чого ж ти клониш?
А я не знаю, до чого клоню, я просто досліджую е, твою реакцію на це все. Ти е, народилася в Українці.
Так, так, в, в Українці Обухівського району.
В Українці. А ти хоч знаєш, знаєш прикол, де народилась моя мама?
Де?
В Ржищеві.
Ух ти, то ми земляки з тобою.
Ну так, і ти знаєш, я скільки разів я проїжджав, коли я їду, ну все дитинство їздив в Ржищів, там привів своє дитинство.
Ти що, клас.
І я е, там і навчився всього, що тільки можна, і поганого, і хорошого, це було в Ржищеві. І я постійно проїжджав е, Українку, і там е, На ринку зупинявся, їв морозиво.
Угу. Угу.
Там та, о...
О, це наше знамените <laughs> морозиво.
Я, я думаю, що е, всі, всі знають цей, ну, хто е, і, ну, із місцевих знають цей лайфхак, е, де, де брати це морозиво, але ти коли приходиш до них купувати морозиво, вони не знають, що вони історичні. І ти приходиш, дайте морозиво. А вони, а чого вона знімають? Я кажу, ну ви ж просто, я вас все життя пам'ятаю.
Ну, та, та, та.
Там прям дуже смачне.
Це така згадка з дитинства прямо.
А ще ви, а витачів?
Ностальгія.
Любиш витачів?
Дуже часто там буваю, це моє місце сили. Тому що для мене ідеально вода і висока місцевість, там, ну, гори не гори, але щось таке, щоб бути над водою, знаєш, от я туди їду, коли дуже втомлююся, і їду просто в тишу. От для мене це реально місце сили, коли я над водою, я далеко бачу, нічого не чіпляється, знаєш, нічого оку не заважає, і от я так собі просто там приїжджаю туди, медитую.
Угу.
Це прям супер.
Сьогодні будемо готувати сирники. Е, солені сирники.
Угу.
Бо о, мені здається, що Київщина – це про солені сирники.
Угу.
Як ти вважаєш?
Е, можливо, але я солоні сирники спробувала вже в дорослому віці і, мабуть, десь в якомусь закладі.
А ми каже, можливо, ні.
Тому що в моєму дитинстві бабуся робила їх просто солодкими і з мінімальною кількістю муки. Я ще тоді не була з тобою знайома, ну це ще який рік?
Ти дивилась Поваренну кру якийсь чи що?
Та ні, ну якісь, я не знаю, з Ютуба просто якісь рецепти, знаєш, коли е, замішують тісто, от його прям мі- місять руками, потім на муку формують такі гарненькі оці штучки.
Угу, угу.
І вони були гарні, ці сирники, і їх було зручно смажити, але мені не подобалася та кількість муки. І я вже потім така: алло, бабуся, пам'ятаєш, ти мені робила сирники? Ага, записуй рецепт. Все, зробила, записала. І тут наступає момент, через який, я знаю, багато хто не любить готувати сирники, тому що момент формовки їх і викладання на е, сковороду, на е, пательню, вибачте, е, це...
А це нормальне і то, і те слово, до речі.
О, супер, я буду знати.
Пательня – це, до речі, по-польськи.
Ага.
А по-українськи і Григорій Сковорода. Тому сковорода можна.
Сковорода, ну все, супер. Ну, я до чого веду? До того, що е, за рецептом бабусі, де мінімум, просто мінімум муки, мені не було зрозуміло, яким чином мені їх смажити. Тому що в руки ти їх не візьмеш, отак ти їх не закалапуцяєш, ложкою викладати, ну вони не гарні. Все ж таки. І вона потім мені, е, коли я намагалася це зробити, в мене нічого не виходило, то якась сковорідка не така, то температура занадто велика.
Люблю, коли хтось більше мене говорить.
Ну, я зараз я, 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 я за, закінчу.
Каже, мені нравиться, нравиться.
Основне, що я потім дізналася від бабусі, основне, що вона мені не сказала, як же ж вона їх формує.
Ну.
Після того, як вона цю масу цю зробила, вона просто змазувала руки олією і швиденько в руках так чик-чик-чик і на е, сковороду клала. І так вони, та, і це, і я так думаю, боже, ну ось нарешті віднайдено ключ сирників без муки, і якраз так, як я люблю, так, як мені це звично.
Ну, ти зараз так і будеш робити. Ну, ми трішки додамо, бо, бо ну, небагато додамо борошна, трішки, да, трішки так.
Трошки, трішки можна, так.
Зараз я беру сир просто наше, триста грамів, із фермерського молока, який вироблений в Україні. Ось так. Я думаю, що нам цього триста грамів абсолютно вистачить, дев'ять відсотків жирності це також впливає, тому я раджу просто з ними, ну, Ти коли береш там п'ять або шість, або два, там треба іншу кількість борошна, це там є...
Я теж експериментувала з різною жирністю, і мені здається, дев'ять якраз це е, оптимально.
Так. Е, але дивися, це ми... Ти, ти яйця додавала твоя бабуся чи ні?
Так, звичайно.
Так, звичайно.
Звичайно.
Додаємо одне, одне яйце, так?
Так.
Давай, ти, давай ти, ти будеш формувати, а я тоді все замішаю.
Давай я замішаю, але це, це, це зараз буде, буду я позоритися, ну ладно.
Ні, ні, в, в тебе ж... Ну нічого страшного, ми потім, якщо що, виріжемо.
Раптом в мене не вийде.
Е, скажи, а коли ти пам'ятаєш перші свої спогади про, про сирники чи ні? Чи тебе от бабуся це дорівнює сирники, і вони найкращі? От якщо ти закриєш очі, опиши їхній смак.
Угу.
Давай. Ти ж можеш описати смак?
А, соковиті, з вираженим таким вершковим е, смаком, але відчутний якраз от м, текстура оці грудочки, знаєш, але вони ніжні, вони не...
Угу. Mm. Значить, не, не на блендері перебити в тебе був?
Ні, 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 ну бабуся який блендер, вона завжди просто брала сир і просто його перемішувала там вилкою або там ще чимось.
Угу.
Е, вона ще додавала дрібку солі, і це теж для мене було відкриття, тому що... Хорош. Е, тому що я обожнюю такий контраст е, солодкого і солоного, а так як ми зараз робимо солоні сирники, то можна ще й трішечки буде додати солі за, за смаком.
Угу. Додати цукру, да? А можна цукру трошки? Я сіль додав уже, можна додати.
А в, от, до речі, дивися, в солоні, ой, в солодкі сирники додають сіль, а в солоні сирники цукор додають?
Ні, але ти так сказала логічно, що можна додати. У нас є цукор? Нема цукру. Можна, але цукру у нас немає. Я не взяв з собою, на жаль, в театр цукор, але ти, ти прям прикольну штуку і ідею мені, мені сказала, я про це також ніколи не думав, але... А, а є, може, цукор? А давайте спитаємо. Да-да, ти, ти, ти головне не зупиняйся, все прийду. А у вас нема цукру випадково? Одна ложечка цукру. А стікери цукру. Отак.
Поки його немає, нарешті, я можу вам признатися, що я відкриваю нове кулінарне шоу, і перший мій випуск буде про сирники. Він там ще не йде. Добре, тоді ми можемо поки що продовжувати наш е, випуск. І поки що в коментарях е, напишіть, які ви сирники більше любите, солоні чи солодкі. Боже, як пахне зелень. М-м, клас, я вже відчуваю, як це буде смачно. Ну він точно пішов вирощувати той цукор.
Може, стікер знайде. Десь там точно має завалятися. Да. Це прям коли, коли не потрібно, він завжди є. Да. Для... Тобто зараз десь він там буде, щось, щось нам хтось його покаже.
А сьогодні в нас в гостях Євген Клопотенко. Привіт, дякую, що ти прийшов. Ми якраз готуємо.
Привіт, мені дуже приємно. Вау, а що ми будемо сьогодні робити?
Ми сьогодні готуємо солоні сирники.
А знаєш, я завжди хотів змінити ролі. Давай, я, ну, мені завжди, коли, ну, коли я знімаюся, я завжди отак стою в кадрі і щось розповідаю. А чому, ну, я ніколи не можу бути запрошеним гостем якусь кулінарну шоу?
Супер, давай, ти перший мій запрошений гість.
Давай, давай справа, тоді ти розповідай, ти досліджуєш, ти досліджуєш сирники. Розказуй.
Я досліджу сирники, і перше запитання в мене до тебе.
Так.
Ти особисто, які любиш сирники, солоні чи солодкі?
А, я особисто люблю Е, нейтральні сирники. Е, щоб...
І не солоні, і не солодкі?
Так, щоб був трішки і, і сіль, і цукор, для того, щоб ти коли їх їси, ти потім можеш... Я, я навіть завжди, замов, завжди замовляю у себе в ресторанах або коли готую, окремо в мене лежить варення, окремо лежить м'ясо, окремо лежить риба, окремо лежить, лежить мак.
Угу.
І я такий беру просто, кусаю, а потім беру ще щось. Я беру, кусаю, беру ще щось. І таким чином в мене, е, я не їм це як...
Ти, ти теж любиш таку галерею смаків. Прямо от зібрати, потім це все змішати, а потім знову клас, я теж.
Ну, ну так. Ти, ти любиш галерею смаків.
Так, галерея смаків звучить як спонсорський якийсь.
Добре. Е, е, та, я люблю галерею смаків, зв'яжіться з нами. Е, які ще у вас будуть до мене запитання?
Так, далі, що ми робимо?
Запитання, та ви ж ведуча.
Запитання. Е, зараз я виясняю, чи правильно я все роблю.
Правильно, я, я, я контролюю.
Е, добре, далі, що ми можемо вже замішувати зелень?
Та ну, та, типа, ну, та ну, та, типа, ти ведуча, поняла? Типа, ти така, а ти...
А, так це ж треба мені тоді е, трошечки так розслабитися.
Так, так просто... Да.
Прям. Так, добре. Е, дякую, що ти мені нарізав зелень.
Так.
Е, так, і ще таке в мене до тебе буде запитання.
Так, так. Е, дуже цікаво, яке?
Е, запіканка чи сирники?
Сирники, звичайно, сирники. Я їх е, не їв, я їх насправді сирники в дитинстві дуже багато їв, і потім років, мабуть, п'ятнадцять я сирники не їв, і я не розумів, чому люди всі їдять сирники зранку в Україні. А потім, мабуть, років п'ять назад я такий оп, і покохав сирники. Це був якийсь просто, я не знаю. Мама в дитинстві мене постійно, вона їла отак сир. Будеш? Будеш? Я такий, я не хочу вже той сир. І в мене прям якесь було від нього е, відразу.
Угу.
А зараз я так полюбив і, бачу, починаю пізнавати їх все глибше і глибше.
Е, до речі, мене в дитинстві теж мама, пам'ятаю, змушувала е, їсти сир, тому що вона казала, це корисно, ну, це кальцій, корисно для зубів, для кісток.
Ага.
Ну, як ми, як діти, ми ні-ні-ні, не хочу, не буду.
І, і як?
А потім виросла і така думаю, боже, це ж така смакота.
Так.
І ти, я от просто можу відрізати шматочок із кавою, мені смачно. Я оцей шматочок, я прям їм ложкою, я навіть нічим не приправляю.
Скажи, а ти, в тебе ж є син?
Так, є.
І ти, ти його теж заставляєш їсти?
Є. Ні, я його не... не е, я навчилася готувати таку запіканку, яку він любить їсти.
Сирники заставляєш?
І я ніколи не змушую його їсти, я просто готую те, що йому прям подобається.
Я просто ставлю і так.
І я дивлюся, як він з задоволенням їсть, і це стимулює мене, знаєш, і ще більше якось прислухатися до його смаків, шукати певні рецепти, так, щоб йому подобалося.
А, а це він любить солоні чи солодкі?
Тому це в мене є прям така... Е, я роблю запіканку солодку. Я думаю, що він потім трошки виросте і вже зрозуміє, наскільки смачні можуть бути солоні сирники, тому що я зараз кайфую від солоних сирників, особливо десь там в закладах якихось, де смачно готують, там з бринзою, знаєш, прям клас.
Угу. Угу. Сирники з бринзою. Ну це, ну, е, раніше, коли я казав, е, я готував їх недавно, всі такі, вау, це таке буває, а ти кажеш, буває. Ну,
Так, так. Я пам'ятаю, це навіть десь було е, на гастролях, по-моєму, в якихось закладах в Луцьку чи у Львові десь.
було, було.
Я там спробувала, думаю, боже, як смачно, чого я так ніколи не готувала вдома. Тому що я з дитинства їла тільки солодкі і автоматично намагалася повторити солодкі.
Блін, так, так подобається, хто, хтось більше мене говорить, мене надихає.
Тому клас!
Вау!
Запрошуй мене. Ох ти, як було круто!
Дивися, дивися, я буду тебе запрошувати тільки при одній умові, що ти будеш більше говорити, ніж я.
Добре.
Ти, ти, ти з цим справишся? Береш тему, а я просто буду твоїм помічником.
Я, я думаю, я думаю, справлюсь.
Ну все, тоді.
Давай тоді взагалі нове шоу якесь зробимо.
Давай, давай, що, ти приходимо, давай ми це зробимо кастинг, ти прийдеш до мене на YouTube і сама проведеш все, я буду поруч з тобою. Добре?
Давай, давай.
І це буде прикол, наче, наче я в тебе в гостях.
Супер, мені подобається.
Да? Ну клас. Ну тоді ми домовилися, все.
Домовилися. За язика я не тягнула. Я думаю, вже час нам розігрівати пательню з тобою.
Все.
Бо зазвичай на цьому етапі в мене вже стоїть е, розігріта пательня.
Та не починай це. Та давай так. Ти, ти казала, що, ти казала, що треба... М-
Так, але після того, як я його формую, я одразу викладаю
Цукор немає? А? Де? Давай.
тростин. Слухай, а як ти думаєш, е, тростинний цукор і звичайний цукор – це маркетинговий хід чи, чи це щось реально прям необхідне?
Скільки, скільки треба людей, щоб зняти YouTube? Дивися, ти просто якщо побачиш, як роблять, як роблять, наприклад, цукор із буряку.
Угу.
Його беруть, там е, е, роблять такі, наче, як перемолюють, потім така, така центрифуга велика.
Я перемішаю.
І ти знаєш, що перший цукор, який виходить, знаєш, якого він кольору?
Я знаю, він коричневий. Ну, білий – це очищений, так, так.
Коричневий, а потім його очі... А потім його вже очищають. Тому, в принципі, тросниковий цукор це просто, він також коричневий і він не очищений, ну, не знаю. І, звичайно, що...
А який, на твою думку, краще? Тростинний чи буряковий?
Та це, дивися, це вуглевод. Вуглевод – це така річ, яка потрібна нашому організму, щоб мозок працював.
Тобто, все ж таки, це маркетинговий хід.
Звісно. Дивись, ну все закордонне, це, а, а чорна ікра, а біла, а, а діаманти, це ж також маркетинговий хід. Діаманти, вони не мають ніякої вартості. Ти просто, якщо у тебе є діамант, ти відчуваєш себе, знаєш, прикольніше. Або ти...
Отак ми сирниками поклали всю ювелірну справу в Україні.
Таке, ну, це так і є. Або, наприклад, ти коли купуєш червону ікру, ти ж купуєш не за смаку її. Ти купуєш, щоб, наче, знаєш, навіть ти приходиш в магазин, які продають нічого дорожче ста гривень немає, там є лише один продукт, який, який дорожче, ніж сто гривень. Це червона ікра. Бо ти, бо ти наче купуєш собі, що ти можеш собі дозволити цю ікру.
Угу. Добре, а з приводу поживності, вона ну, не, не, не настільки нам треба в раціоні, правильно?
Це просто жир. Це просто жир. Ви, ви... Червона ікра, ну, звичайно, не потрібна.
Так, так.
Ти можеш взяти, поїсти там.
Сьогодні в нас випуск називається «Руйнівник міфів Євген Клопотенко», друзі, тому що він говорить реально речі правильні.
Це я тільки. Це я ще навіть не розпочинав. Ну давай, як, як треба формувати, як твоя бабуся робила?
Е, зараз я тобі поясню, як я роблю. Е, якщо ми прямо зараз будемо формувати і покладемо сюди, ця олія, вона зараз вбереться в цю дощечку.
Ну, давай, давай пізніше.
Тому на цьому етапі і зразу смажити.
А, ти хочеш отак і зразу смажити?
І я одразу їх викладаю в певному порядку, і потім перегортаю теж в певному порядку. Це мені дуже економить час. Насправді, поки я це все замішую, в мене вже розігріта пательня, і я знаю, що вона має бути розігріта не занадто...
Ідеальний блогер, що я вам кажу.
Да, вона має бути розігріта не занадто на високій температурі і не, не, не занадто низькій, тому що тоді вони просто будуть лежати в олії і, ну, якби не смажитися, і не буде цієї смачної от скориночки такої. І це на мою думку, боже, я пішла тут, розказую професіоналу, що, що я роблю.
Ні, ну дивися, ти, ні, ні, так ти, ні, ти просто ти, ти можеш одна тут стояти, дивись, встань одна і каже, на мою думку, каже.
<clears throat> Так, на мою думку, після того, як я замішала цю масу, до цього моменту в мене вже має бути розігріта пательня, але на правильній температурі. Не занадто високою, не занадто низькою має бути ця температура, щоб у нас сформувалася дуже класна і смачна скоринка.
Тепер запрошуємо Євгена.
Отож, е, отож починаємо, смаж, смажимо.
Починаємо.
А ми смажимо на олії.
Ну, я зазвичай на олії смажу.
Ну, окей, тоді я сюди олію. Чик. Е, ми дізнаємось, коли олія буде розходитись.
Угу.
Кажи.
А, добре.
Тепер я кажу тобі, е, як дізнатися, коли нагрілась пательня? Кажи, коли олія розходиться. Розходиться.
Е, коли олія розходиться.
І поки це робиш, в мене одне запитання до тебе.
Давай.
Чому сирники важливі для України?
Ну, це ти таке сказав?
Ну, скажи, не знаю.
Я не знаю. Я просто їх люблю. Мені бабуся їх смачно готувала. Я любила це їсти. І я коли за кордоном, я дуже мучуся від того, що я не можу знайти сирників саме таких, які я хочу. От я замовляю сирники, а вони всі або забиті, або маленькі, або купа муки.
Ну, за кордоном?
І я думаю, боже, за кордоном.
Та де, де, де ти їх там бачиш взагалі?
І думаю, та думаю, коли, от я тобі кажу, в деяких закладах, ну є щось типу таке схоже, типу як cheesy pancakes, типу, знаєш.
Їх не продаються.
Але це, ну, це якесь знущання.
Це, ну, це не те. Це ж...
Я думаю, боже, коли я вже приїду додому і приготую собі сирники, такі, як я хочу. Тому я вважаю, що це важливо. Бо це важливо для мене. Якщо важливо для мене, важливо для вас, то це важливо для всіх. Погнали. <laughs> Так, зараз все буде добре, не хвилюйся.
Це ти сама собі говориш?
Да. <laughs> Змащую руки. Так, а дай мені ложку, бо так я не розумію. От ложка – це якраз для мене ідеальне мірило. От я собі так запам'ятала, от, от такі буду робити. Добре. І от далі я буду брати їх от такими.
Це як так? Це так прикольна якась штука, я такого ніколи не бачив. Вау! І все, і відразу смажиш?
Да.
А...
Е, якщо робити їх плюс-мінус однаковими, це нам зекономить час, бо ми будемо розуміти, що вони всі однаково готуються. Але в мене з глазоміром біда, <laughs> так що...
Не переживай, не переживай. У мене з глазоміром нормально все. А, а якщо навіть, ну ти коли почнеш перегорати, ти просто знаєш, що вже...
А можна менше трошки, тому що мені не подобається, як воно дуже сильно шкварчить.
Вибач, будь ласка, вибач, будь ласка, все можна, все як скажеш.
Дякую. Найкращий помічник ever.
Ти ж тут на кухні, ми вже, ми вже потихеньку граємо з тобою в театрі роль, де ти головна, а я твій помічник.
Слухай, мені подобається консистенція е, цього сиру, е, бо інколи буває сир, знаєш, занадто вологий. І тоді приходиться більше брати муки, і воно це все липне до рук.
Так.
А тут зараз дивися, як...
Якщо чесно, я такого ніколи не бачив, і це прям мене...
Та ти, ти його, ти зараз з мене знущаєшся.
Ні, ти так на нашому... На... Ти я такий, о, вау, яка ти молодець, ти супер, клас. Я, дивися, я, я коли почав знімати, я, я, я навіть не знав, знаєш, як деякі люди роблять?
Ні, ну це ти вже перегибаєш, звісно.
Вони роблять кружечки і просто так смажать. Я такий, сирники, смажені кружечки, я такого ніколи не чув. Але,
Е, я бачила таку версію, але це типу як у фритюрі має бути приготовано.
ну ти якась, ти бачила всі версії, я все, що не кажу, кажеш, я бачила.
Тому що... Або кажу, що я люблю сирники.
Я ж казала тобі, що я люблю сирники.
Ну давай ще один і хватить.
Ти думаєш? Давай.
А,
А взагалі, ти знаєш, я е, люблю, щоб вони смажилися не отак один, як в полі, а так, щоб близенько, щоб їм було весело, поки вони смажаться.
а це я, я, я поняв, я порушую твої правила. Хорошо.
Да, тому що, знаєш, вони це коли далеко один від одного, вони сумують і потім можуть пригорати. Так, і мені все ж таки здається, що трошечки завеликий вогонь.
Ще менше треба.
Бо якось так він шкварчить.
А, ну, я, ти кажеш, я...
Е, дивися, у мене зараз е, на квартирі, яку я знімаю, там електроплита.
Так.
І із шести поділок я завжди смажу на четвірці.
Угу.
Воно повільно, звичайно, розігрівається, але якщо дочекатися, знаєш, от такої стабільної температури, то для сирників це якраз ідеально. Вони і не горять, але вони встигають приготуватися.
Дивіться, ідеальна господиня, подивіться.
Тому
Нічого не лишилося. Я кажу, вже хватить, вона ні-ні-ні, до кінця.
я, ну, а чого переводити продукт, скажи мені?
Каже, а ти, а ти, а ти коли... Е,
Я зараз їду на тренування, я це з'їм. Ви дивіться, я ж готую і буду це їсти, це не так, що для, для, для реклами.
е,
Ага.
ви, ну, витирай руки чи що? Чи ти боїшся?
Та я зрозуміла, то мені просто шкода. Так.
Кого шкода?
Ну, я зазвичай паперовими, знаєш, витираю ручки.
То, та потім ти їх викидаєш, а що, а це поправив все.
А тут прям...
Це ж дуже прикольно. Їх можна прати, знала?
Ну, мені якось... Знаєш, це з дитинства. Якби я отак зробила в дитинстві, я оцим би, як... <laughs> А, дівчата кивають, получила би!
Отримала.
Тільки так.
Ну так просто, а ти, ти, ти не знав, тоді ніхто не знав, що є пральні машини.
Все, добре. Так, зараз мені треба... Е, ага.
Ну, ж довше говорю. А ти коли в театрі ти вчиш якийсь текст, чи ти сама все говориш, що попало? Що бачиш, ти говориш?
<laughs> Що ж ти мене дискредитуєш?
Ну, мені цікаво просто.
Слухай, а кришки немає? Я ще люблю їх під кришечкою. Так, от починають вони пригорати.
Я не був готовий просто до, до, до того, що ти вмієш готувати.
Ага, а треба, треба під кришечку їх, тоді вони гарненько, знаєш. Та вже пізно.
Ага, добре. Вибач.
Ну, ти не підготувався сьогодні, тобі сьогодні двоєчка. Ти знаєш, я от теж так, коли щось готую, і якісь такі, ну, самі гарненькі сирнички, я, я малому викладаю, щоб було гарненько, а якісь такі десь, ну, як, да, а десь як не дуже гарний, то собі.
Собі, собі.
І я згадую, що, в принципі, мама, бабуся, вони так завжди теж робили. А нам, діткам, знаєш, все таке, все найкраще, все гарненьке, все щось десь смачненьке.
Найкраще? Ні, воно... У мене не так було.
Не так було? Мені дуже шкода, бо в мене
У мене дідусь казав, Євген, е, каже, бачиш картоплю смажену?
хочеться їх накрити.
І він каже, ти ж казав, не треба.
Угу. Ну, да, да, давай, вже, вже треба.
Уже треба, добре.
Угу.
Е, він казав, Євген, бачиш оцю чорна картопля? Я кажу, так, каже, вона найсмачніша. Я її завжди, завжди все їв, а потім одного разу, десь через, мабуть, років п'ять, бабуся побачила, каже, що це ти робиш?
О, Боже.
А я кажу, ну це найсмачніше. Вона каже, це згорівше, це її треба викинути. А дідусь хі-хі-хі-хі, і все, все, років п'ять чи шість я просто їв картоплю згорівшу, тому що це найсмачніше. У мене такий дідусь був.
Е, ну, в тебе дідусь троль такий класний. Я думаю, що це тобі класне щеплення.
Був, да.
Ти виріс такий прикольний, веселий, з почуттям гумору.
Угу. І за те, що їв і, і канцерогени.
Тому...
Ну, спалена картопля — це канцерогени просто.
<laughs> Ну, е, я просто народився в вісімдесят шостому році, е, тому, можливо, це і...
Так, давай перевіряти, як там наші сирники. В вісімдесят шостому?
Так.
А я в дев'яностому.
Ну, це і зато я народився в рік Чорнобиля.
Угу.
Бачите, думаю, ти трошки молодша за мене, ти краще готуєш. Ну, прям, рідко, коли я комусь дозволяю на кухні в себе готувати, але ти така прям...
Слухай, я взагалі рідко готую. Чесно, я, я готую рідко, е, але якщо в мене є настрій, це мене прям дуже, знаєш, відволікає.
Я бачу.
Так, я думаю, що їм уже хороше.
Е,
Ага.
а можливо, ти пам'ятаєш якісь там сирники з Донецької області чи ні?
Е, ти знаєш, е, я дуже багато чого пам'ятаю, що готувала бабуся, і борщ там, вергуни вона ще робила, і він, борщ був трошки інший.
Вергуни?
Да, вергуни, це, е, це я наступного разу тобі розкажу, мені зараз важко це пояснити, а, а, або, е, да, воно такої було прикольної форми.
Я... Що це я знаю, да. Ну що це, це, це у фритюрі таке тісто. Ми знаємо, що це вергуни, ми знаємо, ми, ми експерти. А ви?
Ну, я... М, е, Мар'їнський район, село Новоукраїнка.
А де саме Донецька область?
Зараз, на жаль, воно вже окуповане.
Нова Українка.
І це для мене... О, бачиш?
Ну, це тобі.
Це мені, а ми заховаємо під низ, щоб не було видно. Типу, все, все гарно. Ну, коротше кажучи, і звідти я привезла, м- привозили ми додому своє враження, знаєш, від того, ой, там у бабусі Віри такий борщ, такий борщ. І моя мама не могла е, просто ніяк зрозуміти, чого у нас тут не такий. Вона, який готує, чи моя бабуся, яка тут в місті українка.
Угу, угу.
І вже потім в дорослому віці е, мама, ще коли бабуся була, татова мама жива, вона каже, мама, ну скажіть, ну що ви кладете, кладете в той борщ, що діти кажуть, нам от тільки такий, як в Донецькій, ну, значить, у діда. І вона каже, та наче нічого такого. Потім вона приїхала, каже, значить так, мама, вставайте, готовте при мені, я зараз буду дивитися, бо щось ви мені не договорюєте.
Я буду дивитися.
І так і вийшло, потім виявилося, що е, там, е, наливаючи в борщ буряковий квас.
Та звичайно. Вергуни, буряковий квас?
Е, ну, там багато було дуже всього.
Вау. Так це прям, це всі страви Слобожанщини просто.
І я, я ще пам'ятаю, е, я не знаю, чого так вийшло, але ну, саме я розказую на досвіді своєї сім'ї, я ще пам'ятаю е, таку штуку, чого в нас точно не було в дитинстві тут на Київщині, що, що робили там. Там кисіль робили дуже густим, таким, що його наливали в тарілку і нарізали кубиками.
Нарізають. Так, так, це теж шок.
І молочний кисіль, оце теж шок, бо в нас такого не було.
Так.
Ми таке їли тільки там у бабусі в Донецькій області. Тому, в принципі, я рада, що в мене родичі якби і там, і там, і я з дитинства смакувала різну кухню. Знаєш, це прям круто такі прям традиції прослідковувати.
Ну просто, просто ти, десь ти зараз говориш, а я це все досліджую, і ти якраз говориш, Такі, таке місце, де, мабуть, Слобожанщина більш північніша, і там якраз вергуни є, є таким традиційною стравою, і буряковий квас, він там зберігся до сих, до сих пір.
Угу. Угу.
А на півдні Миколаївської області на весілля є традиційна річ, це дають кисіль нарізаний.
Угу.
І ти прям говориш, бачите, ти, ти десь так поєднання півночі і, і півдня.
Угу. Це, слухай, це Мар'їнський район, але це дуже близько до Запорізької області. Тобто це майже, майже от впритик до Запорізької області.
Ну да, ну, це, ну,
От, тому я думаю, що там дійсно трошки е, інші такі якісь угу.
там поєдналося багато культур, і це, ти, ти все називаєш, це прям підтверджує те, що українська кухня, вона раніше, раніше була така е, о, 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 ціла і така самобутня, і зараз ми її потихеньку е, збираємо.
Угу. А в наступних випусках я з тобою ще поділюся, як готували родичі з Вінницької області. У мене взагалі родичі по всій Україні. І там теж були дуже е, такі страви, які ми їли тільки там і благали вдома їх повторити, але в нас нічого не виходило, тому ми їхали в Вінницьку область.
Серйозно? Отож чекайте, ми зробимо випуск на півтори чи дві години, бо біф Веллінгтон готується реально, мабуть, півтори-дві години. Мабуть, я тебе запрошу навіть...
Давай зробимо стрім на дванадцять годин.
Дивись.
Оце буде...
Дивися, я вже, якщо хочеш, я не проти, готова до, до такого стріму.
А?
Але дивися, у мене є рубрика, називається «Сам удома». Там я сижу і розмовляю.
Ага.
Я можу тебе запросити сам удома, і, бо його, правді, готувати дуже довго. І ти будеш говорити, говорити, говорити.
Я думаю, мені самі не цікаво, мені з тобою цікаво тебе послухати.
Да ні, ну така я хіба говорю. <laughs> Я буду сидіти, стояти поруч, і ти будеш така та-та-та-та-та.
Давай ти будеш робити, а я буду сказати, о Боже, який ти молодець.
Е, я не знаю, що ще додати. Я, звичайно, хотів дослідити сирники, як завжди дослідив трішки більше їжі е, української. Е, ми з тобою прекрасно, прекрасно я тебе послухав.
Угу.
Ти гарно говориш, пишіть в коментарях, якщо вам подобається.
<laughs> Я вже, до речі, в них питала, ти поки там ходив цукор той шукати, щоб вони написали в коментарях, хто який любить більше сирники, солоні чи солодкі.
Е, як,
Тому чекаємо вас в коментарях.
на... Що я можу сказати? Що я таки не розібрався за п'ять випусків е, з нашими сирниками. Точно зроблю ще один випуск, де я проаналізую, поспілкуюся з істориками і зроблю такий великий випуск, якщо мені вдасться зробити великим, зрозуміти, звідки пішов сир кисломолочний, чому він в нашій традиції в варениках зустрічається, чому у нас...
О, та, до речі, зараз маленьке включення.
Це я, типу...
Ще одну секунду, одну секунду, я згадала. Е, вареники з сиром кисломолочним. Е, це тільки от у бабусі в Донецькій області ми спробували. Поки ми росли на Київщині, ми, тут не було.
Тут не було. Так, а...
А там, бо мене тато, він просто обожнює. І це прям його фішка, ці вареники з кисломолочним сиром. М-м, аж захотілося вареники.
Ну, як ви бачите, думку до кінця мені не дають тут сказати, тому... О...
Вибач.
Да нічого, мені нормально, все, все супер. Я, ну, одним словом, зустрінемося, зустрінемося на наступному випуску, де я буду, де я спробую дослідити, а також з тобою зустрінемося, я тебе запрошую, поговоримо більше про їжу, бо ти, я бачу, їжу любиш, готувати вмієш.
Я люблю їсти, готувати, а от їсти я люблю.
Я люблю їсти, а як... Ну, їсти і готувати будеш.
І їсти, і готувати. Добре, домовились?
Ну, ось так неочікувано ми домовилися. Е, не знаю навіть, що вам сказати. Я стояв, мовчав, дивне відчуття, тому дякую, що ти завітала.
<laughs>
Це солоні сирники. Скуштуємо? Я скуштую.
Куштуємо.
Це є лайфхак?
Дуже смачно. Я б ще додала б солі.
Ясно. Я в тебе не питав.
Але це реально смачно. Дзень.
Е, Дякую всім. Е, продовжуємо наше дослідження, е, бо точно я так і не отримав ніякої відповіді на своє запитання, бо всі люди на мене дивляться і кажуть, що ти, що ти хочеш, давай поговоримо про вергуни з Донецької області. Ну, добре. Дякую тобі.
Поговоримо. Дякую. Всім смачного!
Нормально.